Доброго ранку усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний, велике дякую, хто не підписаний, підписуємося на канал. Буде багато цікавого, будемо багато чого висаджувати в ґрунт, подивимося, як прийнялися наші щепи. Ми їх раз опирскували вже бордоською сумішю, для того, щоб грибків не було на них. І я їздила цей раз, коли защібувала агроволокно, я постараюся прикріпити пару фотографій, що нам наробив сніг, які там були дири, де були поставлені стовбики. Це все я зашивала. Не знаю, чи воно, звісно, буде триматися степлером, але думаю, вже мороза такого не буде, а як трошки буде приморозок, все одно воно буде захищати, не буде пропускати. То щепи, по-моєму, вже розвиваються. Один тільки персик, який був найбільший, і було на ньому не дуже аж так багато коріння, трошки притормозив, но ніби він, він не сохне, ніби все добре з ним. І думаю, все буде чудово. Будемо садити перчик, помідорки, капусточку, огірочки, ем, кавунчика, диньку будемо садити. Все попробуємо посадити. Думаю, буду садити на агроволокно, так як там був город не ораний, і його е, будемо накривати. Всю площину накриємо і будемо тоді висаджувати, прорізати так само дирочки, як садили клубничку. Е, виноград ми садили, весь живий. Почечки почали набухати, почали е, роз, рости. Ось виліз мій півник. З усіх акваріумних рибок залишився тільки півник. Ось він там, красавчик такий. І все. Тут плаває карасик. Колись чоловік брав на живця, на щуку їхав рік назад. І я взяла пару штучок. Мені щось так стало жалко, вони були такі манюсінькі. Я їх пару штучок взяла, по-моєму, вісім чи сім штучок. три, шість, вісім. Да. вісім, по-моєму, штучок взяла і пустила в акваріум. І вони вже рік живуть. Вони, звісно, не ростуть, тому що тут е, замало місця. Це акваріум на шість відер води.
Ну, все одно їм тут добре, я їх кормлю, купляємо їм хробачка, такого мотилька, купляємо їм заморожений такий є корм для рибок, сухий корм кормимо їх. Вони вже привикли і їм навіть подобається. Водичка чистенька, фільтрується постійно. Чому не жити? Оці маленькі рибки, це теж річкова рибка, е, називають їх там синячком, ще якось там називають. Вона така маленька, вона більше не росте, і її дуже-дуже багато в річках, особливо весною її прям дуже багато. І пустила її сюди. Нехай буде, мені головне, щоб була тут водичка для орхідейок. Я вам казала, що я акваріум тримаю лише для того, щоб мені було поливати чим орхідейки. І всі мої остальні е, рослинки. А так, в общому, я думаю, їм тут живеться непогано. Водичка фільтрована, все прекрасно, в общому. Ось такі вони красавчики. Тут поставав карасик. Бачите, і вони назад тікають. Я свічу ліхтариком, і вони всі збиваються ось сюди е, в кучку. Такі красуньки. Добре, не будемо їх е, турбувати, нехай вони собі плавають, е, щоб не боялися. А ми підемо подивимося зараз на розсаду, як почуває себе розсада. І ще, в кого є акваріуми, не виливайте воду, це дуже добра. По-перше, вона йде як піджива, бо тут багато мікро- і макроелементів таких еко, будемо так казати. Рибка робить свої діла, і вона відстояна, ця водичка. В общому, дуже добра водичка з акваріума поливати квіти кімнатні, без різниці, чи то орхідейки, чи то прості вазони, чи то кактуси, без різниці, дуже добра водичка для поливу. Я як поливаю просто нею орхідейки, так як мені треба поливати, наприклад, з добривом, я поливаю два рази тільки на рік. І ви бачите, які в мене клаповухи. Більше я добривом не поливаю. Поливаю тільки весною і осінню. Все.
Ось в мене орхідейки зараз перецвітуть. Я їх добривом полию всі. Я не відбираю орхідейки, наприклад, які там цвітуть, не цвітуть, тим поливаю тим, тих поливаю тих. Ні. Я зараз почекаю, всі орхідейки перецвітуть. Якщо їм буде, наприклад, недостатньо підживи, тої, що вносилося осінню. Як зробити підживу, у мене є на каналі відео, як я роблю і підживлюю орхідейки. І почекаємо, вони перецвітуть і будемо їх поливати. Якщо вони не перецвітуть, будуть цвісти далі. Я бачу, що їм вистачає всього, і бачу, вони починають продовжувати цвітоноси, нарощують бутони. То я не знаю, напевно, що це буде аж в кінці літа, в кінці весни, на початку літа, поки вони не перецвітуть. Як тільки вони перецвітуть, так будемо їх підживлювати. Не хочу їх зараз підживлювати, вони гарно цвітуть, більш-менш пишненько. Я думала, будуть гірше цвісти, тому що стали щось сушити трошки бутони. Звісно, багато орхідей обсушили, бутони не зацвіли. Но більшість орхідейок таки зацвіли і почуваються добре. Що, йдемте подивимося, як почуваються наші кавунчики на прививочку ми прививали. Що там, може, щось пов'яло, то висмикнемо. Подивимось, в общем. Так, давайте подивимося тут внизу на наші перчики, як вони себе почувають. Подивимося на нашу прививочку. Я вже бачу, деякі вже виросли. Будуть йти на вискубання, наприклад, ось ця. Передивимося зараз з вами кавунчики, перчик, ну і так підемо по черзі. Давайте виключимо підсвіточку, щоб було краще видно. Так, дивимося на перчик. Перчик гарненько так йде в ріст, його вже можна буде трошки підживити. Я цей перчик підживлювала тільки коли він почав рости трошки, і все, більше я його не підживлювала. Чекала, поки дожене його ось цей перчик. Це перчик я пікірувала, мені віддавала тьотя. Він був в риночки трошки такий погнувся, бо його було дуже багато в маленькій риночки. Він вже доганяє мій перчик. Бачите? Я його підживила підживою, і він почав доганяти. Ось капусточка, яка вже гарненька теж.
е, виросла. І ось тут перчик. Так що вже більш-менш він вирівнявся, будемо його підживлювати. Чим я буду підживлювати, зараз вам покажу. Так, дивіться, принесла я ось цю, цей пакетик, він вже в мене розірваний. Я ним підживлювала ось цей перчик, що я пікірувала, що мені тьотя дала, е, розпікірувала. Називається Майстер Агро. В кого є можливість, я прям рекомендую купити ось таке добриво для е, розсади. Дуже класно е, почуваються рослинки, якщо вистачає більш-менш світла, і все чудово просто. Ви поливаєте і прям видно на очах. Прям сьогодні полили, утром встали, <laughs> грубо говоря, і він, бачите, що він прям аж сміється до вас, ваші рослинки. Мені сподобався. Ось цей е, іменно фірми Майстер Агро. Мені дуже сподобалась ось ця підкормка для розсади. Е, Попробуйте. Можете попробувати. Я попробувала, мені сподобалось. Дивіться, який був цей перчик маленький, я його підживила і подивіться, буквально пройшло хай тиждень, і подивіться, який він вже доганяє мій. Він доганяє вже мій перчик. Так що тут, виходить, ен пе ка двадцять тринадцять тринадцять плюс ем ге о. Бачите? Він йде для кореневого підживлення, безхлорне, і дуже подобається мені. Так що можете, хто не знає, чим підживити, якщо бачите, що е, розсада там в'яне, жовтіє, можете попробувати. Мені сподобалося ось таке добриво. Воно йде в порошочку, воно розводиться одна е, чайна ложечка на дві літри води. В общому п'ять грам на дві літри води. п'ять грам – це одна чайна ложка. І поливаєте. Прекрасне добриво, попробуйте. Прям рекомендую. Так, перчик почуває себе добре. Цей перчик теж такий вже гарненький, можна його буде вже, я думаю, теж вже підживемо, підживемо весь разом, пройде ще пару днів, бо це я підживлювала, коли пікірувала, це що вже майже дві неділі пройшло, а тут і пишеться один раз на сім-десять днів. Так що можна вже буде його підживити весь разом.
Далі йдемо до кавунчика привитого. Е, кавунчик привитий, кавунчик привитий. Ось ця прививочка, як ви бачите, вже віджила. Я роблю ось так все. Я не панькаюся з цим. Не, я казала, що на мене, в мене надій аж дуже великих на ось це, на цю прививочку немає, тому що розсада була витягнута і навряд ли що з цього щось вийде. Ну, я прививала, тому що, ну, жалко. Жалко було, як кажуть, не хочеться викидати. Е, була в селі і не було кому добре подивитися за розсадою. Треба було винести на балкон, коли вона зійшла, щоб вона не витягувалася. Там прохладно, тут тепло, і вона погнала його вверх. Так як перчику він теплолюбивий і йому добре, комфортно почуватися в температурі двадцять, наприклад, градусів, то для кавуна він е, вверх жене. І, виходить, витягується. Йому треба, щоб була днівна, нічна температура, е, коливалася, е, днем було там тепліше, ввечері було там до дванадцяти-п'ятнадцяти градусів, не більше. А в хаті, що днем, що ночою, будемо так казати, температура тримається двадцять-двадцять один градус. Тому він так і витягнувся. Ну, все одно, бачу, пару штучок стоїть. Ось, пару прививочок ще стоїть. Щось таке привиється. Ну, будемо бачити. Лагінарія випускає вже серединки, бачу. Кавунчик, кавунчик щось там, бачу, теж де-не-де випускає серединочки. Ну, не знаю, не знаю. Пару штучок я бачу, що залишиться, думаю, ну не весь. Ну, пару штучок залишиться. Це вже в нас буде в п'ятницю чи в середу. В середу чи в четвер, не пам'ятаю. По-моєму, в четвер. Це вже буде тиждень, як вони привиті. Я думаю, що ось це було останнє, що воно вже пропало. Даже, я скажу, воно почалося зростатися, тому що вже не можу його ось тут розщепити. Бачите, воно там тримається, воно навіть почало зростати. О, відірвала. Зростатися. Ну, Ось тут вже почала в'янути десь, чи погано прижала е, сильно і перемняла ножку. Не знаю, в общому, бо я цю розсаду доставала, заглубляла, а потім її достала знов з ґрунту і привила. Так що вони пройшли Крим і Рим, як кажуть, е, до прививки. Так не робиться. Робиться, висаджується е, розсада, потім легенько береться, прививається. Ну, таке. Я надій на цю розсаду не покладала. Ну, все одно щось залишиться. Так, ось так. Так, йдемо далі. Далі в нас тут на полочки це я привила диньку на лагінарію. Тут в мене є ще пару таких диньок, що можна попробувати привити. Ну, не знаю, чи я їх буду, звісно, прививати. Ось цю можна привити, вона грубенька. Попробую зараз, знімлю відео і попробую. У мене є лагінарія, ось вона стоїть, росте. Попробую щось ще привити, получиться, то получиться, ні, то ні, все одно буду пересаджувати всю розсаду, буду пересаджувати кавуна і дині. Так що поспішила трошки з висадкою, треба було висівати десь в квітні місяці і вже на балконі, тому що в хаті жарковато. Так, там трошки цвітуть калачики. Ось цей я одну палочку зірвала, зламала, ось засунула туди в горшочок. Подивлюся, якщо буде розпускатися цей кочеришка ця, то цей теж зріжу, поставлю вкорінюватися, а з цих кочеришок воно обросте і буде гарний корчик. Так що такі то діли. Так, тут в мене наверху ще є бутончики, орхідейки повипускали. Ще є багато стрілочок, орхідейок. Бабочка цвіте, вже розпустила дві квіточки. Красотка. Бігонію. Бігонію я обрізала. Зараз я вам покажу, що я з нею зробила. Вершки всі пообрізала. Ось кругом, кругом, кругом позрізала вершечки. Воно зараз пусте з пазушок, попускає нові росточки і будуть гарні пишні корчики. Там в мене стоять стрептокарпуси, теж все добре.
Там на бутончиках колокольчик стоїть, в общому, більш-менш живем. Так, ну що, на балконі у мене температура сімнадцять градусів зараз. Поставила, як ви бачите, бігонія ось вся на вкоріненні стоїть. Вона повинна гарненько вкорінитися, бистренько. Далі, це прививочка мого самого першого кавунчика. Почуває себе добре, росте, все прекрасно. Цей кавунчик буде весь вириватися, поки мій стоїть, я ще до нього не дійшла. Но вже ще яка неділька, вже після Пасхи я його весь вискубаю і буде сіятися насіння назад в ґрунт. Буде висіватися, бо це не розсада. Це не розсада, це щось таке непонятне. Бачите, як я висаджую. О. Я дуже не панькаюся, я, мені не подобається, вирвала і все. І ніхто з ним не грається. Так що кавуни пересіваємо. Це був мій перший опит, будемо так казати. І вчимося. Зробили помилку, виправили, пішли далі. Я люблю вчитися так. Скільки не дивишся інтернет, скільки не думаєш, все одно не буде так, як плануєш. Буде по-другому. Посіяли, не получилось, пересіяли, ніколи, дівчатка, не здаємося. Хочу показати вам ось цю красоту. Це йолочка. Дивіться, як вона кругом розпускає на нові гілочки. Бачите? Дивіться, яка красота. Вона кругом-кругом розпускає на нові гілочки. Прям кругом, на кожні, кожні, кожні. Ось така красуня. Так, і ось теж йолочка. Це мають вони їхати в село, ці йолочки. Теж, бачу, починають зарождатися ось такі кінчики. І скоро поїдуть на висадку. Так, тут в мене суничка жовта, помаленько росте. Це в мене попіл. Чоловік ходить курити, я кажу, не викидай попіл, а лучше вдобрюй мені суничку. Він кидає сюди попіл, я потім водичкою полию і буде піджива.
Чорнобривчики є. Тут пару суничок, один е, абутилончик є. Ну і так далі. Капустка, дивіться, яка вже гарненька капусточка. Гарнюня вже така виросла. Гарні такі капустинки. Це в мене середньопізня. І ось це в мене рання капусточка. Ці всі свої корчики повиносила на балкон. Тут в мене стоїть бальзамінчик, ще треба розсаджувати, бігонія, ой, не бігонія, а фуксія. Теж почуває себе добре. Починають обростати е, самі корчики. Бачу, випускає пазушні такі, робиться корчиками пишненькими. Так що росте. В общому, все вам показала по розсаді, все розказала. Так що водичку з акваріума не виливаємо, а підживлюємо свої вазончики. Все, всім удачки, всім пока-пока. Бережіть себе і будьте здорові!